Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у програмі «Цікаві люди» познайомлю вас із неординарною особистістю, гідрологом, краєзнавцем, людиною, яка розробила геральдичні символи для усіх сіл Заболотівської територіальної громади. Це Василь Косован. Вітаю вас, пане Василю, у нас у студії. Насправді таке цікаве поєднання краєзнавство та гідрологія. І працюєте ви, я так розумію, саме гідрологом, прогнозуєте, буде паводок чи не буде паводок у нас в краї. І тут от такі якби неординарні захоплення: геральдика, герби, прапори, загалом краєзнавство. От бачу дві ваші роботи у вас в руках. Ну, власне, так потрішечки, трішечки про все і, і розкажіть. Ну, цікаво, звичайно, почути і про те, як вимірюють воду і вираховують, буде паводок чи ні. Але оскільки все-таки ми домовилися, що розповімо про ці атласи, які у вас в руках, то трішки про себе, звідки взялося це захоплення краєзнавством і е, чому тоді ви не обирали, наприклад, історичний факультет?
Ну, знаєте, по професії я працюю гідрологом в Чернівцях. Дійсно, складання карт, складання геральдичних символів – це і моє хобі. Не знаю, чомусь з дитинства подобались карти-карти. Пам'ятаю, батько приїжджав з роботи, привозив атласи шкільні, привозив різні карти різних міст. Так було цікаво сидіти, дивитися, розглядати всякі трикутнички, квадратики, символи. Ну і коли я поступив в університет, це вже моє третє видання по геральдиці. Було два попередніх. Я у дві тисячі дев'ятнадцятому році випустив атлас Снятинщини.
Угу.
Так само картографічне видання, це було перше видання, але, скажімо так, я не є спеціаліст-картограф, я самоучка, я то сам вчився, сам досліджував і сам старався зробити щось для народу, щоб їм було цікавіше дивитися. Ну, пізніше я почав писати книжку про своє село Шевченкове, бо я родом Шевченкового. І коли заходив на сайт Заболотівської селищної ради, переглядав новини, то там було оголошення, що вони хочуть розробити геральдичні символи, герб і прапор для всієї громади, для кожного населеного пункту.
Угу.
Я думаю, попробую.
Угу.
Зібрав у селі вчителів, бібліотекарів, завклубів, людей, які цікавляться історією рідного села, і ми вирішили розробити герб.
Були, ну, скажімо так, щоб розробити геральдику, це дуже складно, оскільки, якщо, наприклад, у нас є села з короткою історією, якщо в селі немає ніякого архітектурного об'єкту, щось такого цікавого, треба щось думати, і треба думати таким чином, щоб дані герби не повторювалися з іншими гербами інших населених пунктів. Я, скажімо так, зібрали ми народ у клубі в нашому селі, обговорили, послухав всі побажання, котрі хто хотів висказав. Зробив на комп'ютері ескіз герба, відправив в Заболотівську громаду. Думаю, ну, попробуємо, затвердять, добре, ні, то вже будемо щось далі думати. Оскільки в мене навичок гербоутворення не було ніяких. Тобто я відкривав інтернет, шукав подібні герби, подібні прапори і думав, як би це так поєднати, щоб було правильно.
А чи не піднімали ви якісь історичні документи, архіви, можливо, там за часів Австро-Угорської імперії чи е, польського панування, можливо, там була якась геральдика тоді?
Е, Наші села, практично з Заболотівської громади, були під Польщею велику кількість часу. І кожне село мало свого власника.
Угу.
І власник мав свій родовий герб. Це як правило. Якщо брати герб мого рідного села Шевченкове, там якраз використовував, я використав символи герба першого власника мого села, Бо оскільки воно має маленьку історію, всього двісті років.
Угу. Ну, воно, очевидно, і не називалось колись Шевченковим, правда?
Воно називалося Альбінівка, бо перший власник був Жозеф Альбіновський.
Угу.
І тому називалося Альбінівка. Вже коли прийшла радянська влада, його перейменували Шевченкове. Чому називали Шевченкове, я не знаю.
Аж гарно.
Певно, так люди захотіли.
Шевченко, напевно, там не бував все ж таки, звісно.
Ні, не бував ніколи, хоча пам'ятник Шевченку у нас є.
Так. Так.
І щоб увіковічнити пам'ять першого власника села, я взяв його герб і частинку підкову і хрест я взяв з його герба і помістив на герб села.
Угу. Угу.
Це так увіковічнити історичну пам'ять про нього. Відправив електронною поштою Заболотівську громаду Заболотів. Звідти надійшов мені відповідь, що дуже гарно, все їм подобається, і чи не можу я розробити герби для кожного з населених пунктів.
І скільки таких населених пунктів стояло перед вами?
Дев'ятна... Це двадцять населених пунктів, дев'ятнадцять сіл і одне селище міського типу.
Угу. Тобто це треба було дев'ятнадцять гербів, дев'ятнадцять прапорів, так?
двадцять.
двадцять.
Бо дев'ятнадцять сіл і селище.
Угу.
Я сказав, добре, попробуємо.
Скільки часу вам зайняло то це розробка всіх цих гербів, дослідження ж, очевидно, з кожним селом треба було попрацювати, правда?
Весь час десь пройшло, ну, більше півроку.
Угу.
Тобто не так складно його створити, не малювати комп'ютерно, як складно знайти інформацію.
Я знайшов в інтернеті герб, не герб, а сайт Геральдичного товариства у Львові, бо я є співавтором, точніше, не є автором, а співавтор. Знайшов людину, котра дуже відома в Україні, Гречило Андрій Богданович. Це навіть він є співавтором герба України у дев'яностих роках.
Ого.
І просто якщо ми, якщо я розробляв герби, це треба було зробити точно, лаконічно і правильно. Бо гербоутворення, вони мають свої правила. Тобто я не можу, наприклад, малювати любу фігуру, як, як хочу, так малюю.
Як хочу, так? Угу.
Я не художник, це геральдика, це складна наука.
Угу.
Я думаю, добре, напишу цій людині, Андрію Богдановичу. Ну, що скаже, так скаже. Він написав, добре, давайте ми розробимо.
Угу.
То першим чином, що, що потрібно, це було зібрати весь історичний матеріал по кожне село. Добре, що у нас у деяких селах є книжки, що місцеві краєзнавці писали книги, досліджували історію, і на висновку тих всіх даних, які вони зробили, були розроблені герби.
Угу.
Я йшов в бібліотеку, просив у Заболотовій громаді, усі книги, які є по селах, будь ласка, там, скануйте або скидайте мені, передавайте.
Тобто ви добряче вивчили історію свого краю, я так розумію. Адже про кожне село прочитати, дослідити – це теж немалий шмат роботи.
Ну, дивіться, кожне село по своїй історії унікальне. Є села, які дуже <clears throat> молоді, скажімо так. Наприклад, всього сто років. От, наприклад, беремо село Вишнівка, цьому селу близько ста років.
А найстаріше яке, до речі, і з найцікавішою історією?
Найстаріше, одне з найстаріших сіл – це є Тулуків.
О.
Він, якщо не помиляюся, з чотирнадцятого століття.
Угу.
Але це перша письмова згадка. Треба розуміти, що перша письмова згадка не дає точного, точної дати заснування села.
Це зрозуміло, так. Це просто десь хтось згадав вже про це село і зафіксувалося.
Воно могло бути і до того, набагато більше часу.
І до того, так.
Просто в той час не велися документація, важко було віднайти матеріал по тих селах.
Угу.
Наприклад, по Заболотову, я не, я не пригадаю точно, який рік, чи тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий вважалося першим письмовою згадкою.
Тобто,
Но викладач Андрій, Королько Андрій Зінович з Франківська, він знайшов документи, що не було раніше, на тридцять років. І тобто вже та перша згадка, яка вважалася правильною, вона вже була неточною.
а яке село з тих, що ви вивчали, було найцікавішим от в історичному моменті, скажімо так, от якісь такі факти, можливо, які вас вразили?
Ну, знаєте, для мене нема такого цікавіше, не цікавіше. Для мене всі села однакові, оскільки це і моя громада, це і земля, на якій я виріс, яка дала мені все, що я маю. Для мене кожне село було цікаве по-своєму.
Насправді так, правда.
Чим, ну, чим старіше, мені здається, що тим більше матеріалів, тим цікавіше, або чим більше, той же ж Заболотів, та? Ну, це все-таки селище, напевно, от там є що вивчати, правда, з його історії.
Так.
Воно тим більше на перетині шляхів десь, так? Тобто, відповідно, десь, можливо, мало і тоді там активнішу економіку, якісь там ринки, базари, не знаю, те, що приваблювало туди.
Торгівельні шляхи, були укріплення, на колись були більше, ніж тепер.
Угу. Угу. Ну, ви це враховували, от, формуючи герб Заболотова, логотип, я знаю, що, власне, Заболотівська громада має логотип також від вас. Тобто ви враховували ці моменти його історичного, скажімо так, дискурсу?
Щодо сіл, у мене не було якихось таких обмежених рамок.
Угу, угу.
Тобто я брав історію села, наприклад, брав одного села, надсилав геральдисту у Львів, і ми з ним разом вже, я казав, у мене є такі думки, в нього є такі. І ми вже разом планували, як це має бути, і будували ескіз. Щодо герба Заблутова, то там місцеве населення, вони побажали залишити частинку старого герба, оскільки в них вже був. Якщо ми побачимо лев золотистий і пилява, то вона вже була в старому гербі. Але ми вирішили, що малю зображення леву, воно є на декількох гербах, у Печеніжині. Такий самий лев, просто чуть-чуть по-інакшому зображений.
А звідки от і там, і там, і там лев, і в Львова лев? Тобто чому він такий популярний був, хоча левів в Україні не водилось ніколи?
Леви – це символ, це найцікавіший символ і найбільш тиражованіший символ.
Ну, от, власне.
І ці леви зображали практично на багатьох гербах.
Всі, всі кому не ліньки було, так?
Ну, можна і так сказати, і не тільки в Україні.
Ну, тобто, як символ якоїсь мужності, так? Чи щось в тому дусі, так?
Так, це символ влади насамперед.
Влади. Угу. Угу.
Він був і на, і на гербі Зунру зображений лев, і якщо беручи герб міста Львова, ну там логічніше, бо Львів лев, але якщо тако беручи геральдику не тільки України, а й Європи, то багато де на гербах є зображення лева.
Угу. А які ще от типові, наприклад, от є лев, там якісь хрести різні, а якщо ще типовим є для геральдики?
Ну, скажімо так, у кожному населеному пункті по-своєму. Наприклад, якщо ми беремо різні регіони України, то по-різному. Десь сонце зображено більше, десь зображена атрибутика, так, у нас лев, бо Західноукраїнська Народна Республіка в них був зображений, галку.
Ну, у нас ще ворону, там галку десь там малювали.
Просто залежно, можна так сказати, що, знаєте, в кожному населеному пункті по-різному.
Угу. А як, ну, в який період часу от вам знадобився, щоб це все видати, затвердити, не знаю, проголосувати на сесіях сільських рад, можливо, чи на сесії селищної ради, і це втілити в життя, і ще от і в книжці навіть?
Ну, конкурс був оголошений у травні дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
Перший свій герб по моєму селі я розробив осінню двадцять першого року, а затвердили дані герби на початку весни, в березні місяці.
Чи після того були, коли от вийшов цей атлас вже в друк, коли про це дізналось більше людей, чи були до вас пропозиції, можливо, з інших громад попрацювати з їхніми геральдичними символами?
Поки не було.
Угу.
Не знаю, будуть, не будуть, <laughs> вже час покаже.
Ага. Тобто ми можемо говорити, принаймні, що наразі е, саме Заболотівська громада може пишатися тим, що кожне її село має свої символи.
Я вам скажу більше, навіть в Україні не кожен населений пункт має свою символіку.
Угу.
А громада – це особливо кожне село, опис, герб, прапор і, що немало важливо, які зроблені по правилах геральдики. Тобто це, якщо, наприклад, беремо любий герб, він зроблений лаконічно, він зроблений правильно, зроблений з урахуванням історичних аспектів. І, наприклад, якщо людина, яка займається геральдикою, вона не зможе сказати, що тут не так, те не так, те не так.
Ну, оскільки були там підтверджені науковці, там ви вже згадували пана Гречило, так?
Е, так, е, Андрій Гречило, це мій співавтор, він вклав великий вклад у допомогу, бо, оскільки, знову повторюсь, я не є геральдистом, я не є спеціалістом.
А цього десь вчать? Це на історичних десь факультетах? Чи? Де, де, де вчилися?
Я не можу дати відповідь на це питання.
Тобто це, ну, це ж не просто, певно, теж якась наука, та? Тим більше особливо в Європі, де це там століттями зберігались ці герби, напевно, десь вже нашарування знань було.
Ну, я не чув, принаймні, про таку професію, що нас десь учили.
Угу.
Ну, переважно історичний факультет, якщо людина хоче чогось добитись, хоче чогось досягти, хоче щось віднайти, вона це робить.
Це храм.
От для прикладу є я, наприклад. Я не є картографом, хоча я веду вже другий атлас. Це теж унікальне видання, якого немає, по суті, ніде.
Але це ж не просто картографічний атлас, де щось там намальована якась карта. Там же ж є і опис, де, що, куди, навіть якість земель і так далі. Бо я так, ну, переглянула, звичайно, ще детально не вивчила, буду мати нагоду вже після нашої програми. Але, тобто, це є така теж ґрунтовна доволі робота. Це не можна було там за п'ять хвилин взяти і зробити.
Дивіться, будь-яка робота, неважливо, чи це геральдика, чи це картографія, перед цією роботою стоїть дуже великий проміжок часу, сил, терпіння.
Угу.
Щоб зробити, умовно кажучи, геральдичний символ прапор чи герб, потрібно вивчити правила геральдики.
А щоб зробити атлас?
Тобто, щоб зробити атлас, це треба вивчити правила створення географічних карт.
Ого.
Програмне забезпечення відповідне, відповідні норми, відповідні масштаби, надписи, позначення і тому подібне.
Але цього не вчать на географічному факультеті?
Цього вчать, просто я...
Але поверхнево, так?
Ні.
Ні.
І це є, є спеціальність геодезія та картографія, це є спеціально навчені люди.
Ага.
Але просто я навчався на іншій спеціальності, я самоучка, це мені просто подобалось.
А чим цікаво є от ваш основний фах – гідрологія? От що ми можемо зараз говорити про гідрологію, про наші річки, про те, які ризики вони несуть, або ризики, перед якими постають самі збереження, наприклад, цих екосистем, цих річок?
Ну, ну, якщо беручи до уваги гідрологію, то у нас почнемо з того, для того, щоб робити якийсь прогноз, потрібно мати базу даних інформації.
На наших річках, от, наприклад, ми знаємо, що коли ми є гідрологічний пост, гідрологічний пост у Любківцях Заболотівської громади, людина виходить, є спостерігач, який працює, і інформація збирається кожного дня в восьмій годині ранку, в восьмій годині вечора.
Угу.
Потім є певні програми, де ця інформація аналізується. Ми беремо так само кліматичну інформацію, це все складаємо докупи і можемо за допомогою певних навичок прогнозувати, наприклад, там, чи буде у нас проходити паводок, умовно кажучи.
За скільки часу, наприклад, можна дізнатися от завдяки цим спостереженням і аналізу, що, там, наприклад, в Заболотові буде багато води, там, чи у Вербіжі, який часто потерпає від води, чи в Снятині?
Ну, ну дивіться, прогнозисти, наприклад, ми бачимо по кількості опадів.
Угу.
Якщо, наприклад, беручи верхній, верхній басейн Прута, це Яремче, туди в гори, і можна дізнатися таким чином, що якщо випадає велика кількість дощів, опадів у тих місцях, знаючи відстань, доки допливе вода до Коломиї, до Чернівців, можна це прогнозувати.
Можна це прогнозувати. Угу. Але тобто за тиждень це нереально, так?
За тиждень переважно це день-два наперед.
Угу. Угу.
Ну, ми не можемо знати, умовно кажучи, за тиждень, яка буде погода в якій частині нашої території.
Ну, там прогнозують і на місяць вперед погоду, але воно так, з натяжкою, правда?
Ну, прогноз погоди він складається переважно на п'ять днів сучасність.
Тобто таке, що можна вірити. Решту то так. Це, так.
І то не п'ять днів, це є десь відсотків сімдесят п'ять-вісімдесят справджуваності. Тобто прогноз це не означає, що це має бути точно. Якщо ми не кажемо, що у нас буде дощ, він дощ має бути точно, ми так сказали, ні, це є прогноз. Що, що з великою ймовірністю можливе випадання опадів. Якщо беручи, наприклад, населений пункт Коломию, то на західній околиці може йти дощ, на східній околиці міста може світити сонце.
Ну так, а особливо, якби взяти до уваги присутність гір поруч, то взагалі може мінятися погода дуже швидко, правда?
Так, і проблема полягає в тому, що метеостанція, від, до найближчої метеостанції велика е, дальність. Тобто Коломия беручи і потім Чернівці. І між проміжком між Коломиєю і Чернівців немає більше метеостанції.
Угу. А у Коломиї є пункт.
Коломия є метеостанція і гідрологічний пост.
Ну, значить є?
Гідрологічний пост йде по річках, а метеостанція – це по погоді.
Угу. Угу. Е, ну і так на завершення. От, власне, дві абсолютно різні галузі поєдналися у ваших роботах. Чи е, працюєте зараз, можливо, над ще якоюсь роботою, над ще якимось дослідженням?
Знаєте, думок є багато, бажань є багато, але проблема в тому, що не вистачає на все часу. Я працюю над книгою про історію свого села.
Угу. А, а ще ніхто не писав, так?
Те,
Тобто ви будете першим автором?
ну, можна сказати, що так.
Ну, достойно.
Була спроба написати ще у дві тисячі сьомому році, але це було дуже поверхнево і дуже коротенько.
Угу.
У мене є знайшов багато архівних документів, написані польською мовою, це дев'ятсоті роки, минулого століття. І є бажання випустити, оскільки є люди в селі, котрі хочуть цього.
Ну, я думаю, що це дуже цікаво знати історію свого села.
Так, ну, в майбутньому, можливо, будуть якісь там бажання від нашої влади щось випустити чи щось зробити. Але поки, кажу, часу, це забирає дуже великий проміжок часу.
Ну, тобто ви це робите після роботи, виходить, та, це всі пошуки, ці в архівах, це ж треба, ну, поїхати кудись, можливо, ну, ну скільки в селі архівів може бути, так? Десь у Львові шукати, так?
Та немає, це треба Франківськ, Львів, навіть багато наших документів в Польщі збережені в архівах.
Львів, так? Угу. Так. Ну, так, так, зважаючи на...
А враховуючи коронавірус, нещодавно враховуючи війну, потрапити в архіви складно.
Ну, так, це правда.
Там іде запис, якщо не помиляюся, на два тижні вперед, там, чи місяць вперед треба записуватися. Вона каже, на яку годину, якого числа приїхати, і тоді може приїхати і працювати з документами.
Ти працюєш собі вже. Угу. Що ж, я бажаю, щоб ця ваша мрія, ця ваша робота стала е, якнайшвидше реальністю, щоб ми побачили вже ще одне видання про ваше село і щоб всі мешканці вашого села і вашої громади обов'язково його придбали і прочитали. Е, нашим глядачам е, нагадаю, що спілкувалися ми із Василем Косованом, це гідролог і краєзнавець, а також людина, яка розробила геральдичні символи для усіх сіл Заболотівської територіальної громади. Пане Василю, я вам дякую за цікаву розмову і дякую глядачам за увагу. До побачення. Ви дивилися програму «Цікаві люди».